Ну а у Києві почали реставрувати садибу Зеленських. Будівлю було повністю демонтовано у 2024 році, проте нині розпочинається процес її відновлення. КМДА вже має всі необхідні дозволи, експертні висновки та погодження для початку першого етапу проведення протиаварійних і консерваційних робіт. Про обіцянки столичної влади та збереження архітектурної спадщини міста далі наш Олександр Саюн. Отже, Саша, тобі слово.
Вітаю, колеги, а також глядачі проекту День.LIVE. Просто зараз ми перебуваємо у центрі столиці на вулиці Кониського, 22. Саме тут розташована горизвісна садиба Зеленських. Її історія розпочалася ще наприкінці 19 століття, саме тоді її було збудовано. А ось вже у цьому сторіччі, 19 липня минулого року, її зруйнували невідомі люди за допомогою великогабаритної техніки. Саме завдяки небайдужим мешканцям на місце викликали поліцію, приїхала оперативна слідча група і дійсно вилучила цю техніку, за допомогою якої зносили історичну пам'ятку. Що цікаво, саме вже наступного дня, 20 липня, під Київською міською державною адміністрацією зібралися тисячі небайдужих киян, і вони саме протестували проти знесення садиби Зеленських. Київська міська державна адміністрація заявила про те, що знесення садиби Зеленських було незаконною. А саме очільник столиці Віталій Кличко заявив, що це взагалом була провокація. Трішки згодом Міністерство культури також заявило, що це була незаконна історія зі знесенням. І що цікаво, через декілька днів лише після ось всіх цих печальних подій садибу Зеленських внесли до списку пам'ятки архітектури. Що цікаво, співвласнику садиби Зеленських вручили підозру, вже обрали запобіжний захід у вигляді особисті зобов'язання. Але наразі ми бачимо, що дійсно ніяких зворушень у цьому напрямку подальших немає. Знаємо, що і Київська міська державна адміністрація підписала меморандум саме про відновлення садиби Зеленських у тому вигляді історичному, якому вона була. І ось нещодавно місцева влада оголосила про те, що розпочалися на вулиці Кониського, 22 реставраційні заходи по саме відбудові садиби Зеленських. Ну і одразу хочу вас запросити, і бачимо, дійсно, ми коли сюди приїхали, ми приїжджали неодноразово з прямим ефіром у проєкті День.LIVE і дійсно звертали увагу місцевої влади, небайдужих мешканців до того, що тут відбувається. Я пам'ятаю, коли саме ось знесли, там минуло кілька днів, ми приїхали на місце, і ось вся ця територія була обліплена плакатами саме наших активістів, які саме закликали зберегти садибу. І дійсно, ось бачимо, Рік минув, лише декілька днів залишається саме до ось 19 липня, як саме її знесли. І цілий рік намагалися щось робити, щось обіцяли, лише тільки зараз почали діяти. Одразу тут на місці бачимо паспорт об'єкта будівництва саме і ось очікуваний результат. Також в нас є відповідний дозвіл на виконання будівельних робіт від 11 липня. В нас є тут навіть і орган державного архітектурно-будівельного контролю. І ми бачимо, що дійсно ведеться реставрація, тобто не знесення, не перебудування, а саме реставрація. За це ми ставимо великий плюс. І дійсно ось навіть є спеціальні QR-коди, де можна навіть подивитися і дізнатися, що ж тут відбувається, що в нас є тут на місці. Дійсно, місцевість змінилася, адже сюди, ось ми бачимо, привезли кран такий, тут вже у нас є працівники, вони щось тут б'ють, розбивають. І ось ми бачимо навіть ось там, де була вся ця ділянка повністю зачеплена парканом. А зараз ми бачимо, як розбирають певні елементи і конструкції. Що цікаво, роботи будуть вестися ось до кінця серпня, як очікується. Ну і, зокрема, на першому етапі планують виконати протиаварійні та невідкладні консерваційні роботи. Зокрема, відсортують збережені автентичні елементи будівлі, встановлять тимчасове дахове покриття. Облаштують також і систему водовідведення для запобігання підтопленню фундаментів і проникненню вологи в приміщення. Ну і, зокрема, відомо, що проект консерваційних робіт пройшов комплексну будівельну експертизу і отримав позитивний висновок. Його також, до речі, погодив і Департамент охорони культурної спадщини, який надав дозвіл на проведення комплексу робіт. Ну і, зокрема, хотілося б поспілкуватися з працівниками, їх тут було вдосталь. Я вам, ось можете мені вірити на слово, але коли ми приїхали, вони кудись подівалися. Ось тут було десь працівників 5-6, одного бачимо там. Вітаю вас! А ви можете підійти сюди? Мені просто цікаво з вами поспілкуватися. Як роботи ведуться? А? Що, я вас не чую? Підійдіть, будь ласка, мені цікаво з вами поспілкуватися. Ось бачимо, так? Ось так хочуть спілкуватися наші відповідні служби з представниками засобів масової інформації. Ну, краще ж, звісно, десь заховатися. І ось подивіться, ну, якщо ви думаєте, що я вам брешу, ось, будь ласка, одна лопата, з якою працювали комунальники. Потім в нас є ще ось такий молот, яким розбивали певні деталі. І ось так його просто залишили. Також в нас є ще інша лопата, яку також ось тут на цій великогабаритній техніці залишили. І ось ці каски. І дійсно хотілося б поспілкуватися і дізнатися загалом, які наразі ведуться роботи, що вже встигли робити і що зробили, а також чи дійсно ось до кінця серпня вдасться зробити ось ці роботи, які плануються. І ось ми бачимо наразі на тій ділянці, бачимо дуже великі такі мішки, купу їх. Також раніше повідомляв Дмитро Перов, це місцевий активіст, що поки всі очікували на реставрацію, тут начебто вивозили історичну цеглу. Чи так це чи ні, ми не можемо вам про це повідомити. А підкажіть, будь ласка, ви ж звідси, так я розумію? Вітаю вас, я Олександр Савін, Новини.LIVE. Підкажіть, будь ласка, я вас бачив тут на місці, що ви тут... Ага, вибачте, що я перервав вашу телефонну розмову. Бачив, що ви тут комунікували з працівниками. Нам дуже цікаво дослідити, як загалом зараз ведуться роботи. І якщо можна, представтеся, ви хто?
Виконроб Олександр.
О, я теж Олександр. Приємно познайомитись. Ви як виконроб. Розкажіть, будь ласка, загалом, коли розпочалися роботи, що робили, що зробили?
Вчора розпочалися ми наш первый этап — вывести весь мусор, металлолом убрать лишнее все, кирпичи, те, что представляют историческую ценность, складываем, бруски, балки складываем. Как бы нам надо навести здесь порядок, чтобы мы смогли приступить к реконструкции.
Угу. Підкажіть, будь ласка, загалом ось вказують, що до кінця серпня повинні ось ці всі первинні роботи, вони повинні бути зроблені. Чи так це, чи, можливо, ви можете спрогнозувати, що термін може трішечки зміститися?
Ну, как бы мы будем в любом случае стараться в термины уложиться, но как оно получится, не могу сказать. Это ж стройка вот. Сегодня планировали за час загрузить металлолом, грузили 3.
Угу.
То есть, как оно пойдет, не могу сказать точно по срокам.
А які ще були виклики? Я знаю, що там, наприклад, був паркан, ось туди не допускали.
Где паркан был?
Ось тут паркан був. Навіть закривали. Ми неодноразово приїжджали, закривали.
Ну вот мы его убрали, чтобы вывести вот этот весь мусор и металлолом лишнее.
Угу. Угу. Ага.
Сейчас будем грузить мусор, вывозить, подбирать еще мусор. Ну, то есть наводить порядок здесь, чтобы не было этой разрухи, скажем так, и никого не повредило ветхое строение.
Так, я з вами погоджуюсь. Дуже вам дякую, Олександре, за те, що ви з нами поспілкувалися. Бажаю вам вдачі і щоб все вдалося, і щоб ніхто не травмувався, враховуючи те, що дійсно тут є дуже небезпечні елементи.
Навзаєм, навзаєм.
Що ж, дійсно, ось нам з вами вдалося поспілкуватися з виконробом, який нам повідомив про те, що є певні роботи, вчора розпочали, є певні роботи, які хочуть зробити за годину, але враховуючи епіцентр і дійсно те, що тут багато ось такого сміття залишилося після знесення, дійсно певні роботи можуть затягуватися. Ми все ж таки віримо, що дійсно всі ці роботи перші, первинні такі, вони будуть завершені у строки. Ну і, звичайно, ми тримаємо ось цю ситуацію із садибою Зеленських дійсно на контролі і будемо сюди неодноразово приїжджати з інспекцією, аби дійсно тут Саме відновили історичну нашу пам'ятку архітектури. Колеги, вам слово.
Олександр Саюн, Сашо, дуже дякую тобі за твою роботу. Вже дійсно не вперше далеко ми маємо включку саме з цієї садиби. І поки що, на жаль, якихось таких приводів для оптимізму не дуже багато. Сподіваємося, що всі от роботи, які розпочалися у Києві навколо саме цієї конкретно садиби, запустять такий ланцюжок хороших подій, про які, звісно ж, також з радістю будемо говорити у ефірах Новини.LIVE. Це такі от новини, про які потрібно згадувати, не лише про негатив, але й, звісно ж, про позитив, про те, що змушує посміхатися і вірити у світле майбутнє. Такі новини нашого Києва. Ну а ми продовжуємо наш ефір і продовжуємо спілкуватися не лише про київські новини, але й новини загалом з України, загалом із планети Земля. Земля, яка, здавалося б, максимально велика планета, насправді зменшується, зменшується через глобалізацію та зв'язки, в тому числі політичні. Геополітика наближає нас один до одного. Тут ми, звісно ж, говоримо і згадуємо про Сполучені Штати Америки, про Європу, зокрема Францію, Велику Британію, яка начебто вже не є частиною Європейського Союзу, але ментально досі перебуває у цьому альянсі, це точно. Звісно ж, якщо говоримо про альянс, не будемо забувати про Північно-Атлантичний альянс, про НАТО. Говоримо, зокрема, про Іспанію, Чехію, Польщу, ну і, власне, події, які впливають на наше з вами життя у контексті саме цих конкретно держав. Про що іще конкретніше будемо спілкуватися, давайте дивитись у нашому анонсі.
Зброя для України. Трамп повідомив, що перші ракети «Петріот» для Києва вже відвантажуються союзникам, але заявив, що він проти ударів по Москві. Яку зброю Вашингтон буде постачати Україні надалі та чи вистачить цього для перемоги? Новий Кабмін для України. Сьогодні Верховна Рада має проголосувати за відставку уряду Шмигаля, а вже завтра за нових міністрів від Свириденко. Хто з урядовців може зберегти свою посаду та які нові міністерства з'являться в країні? Європейський дім для українців. ЄС продовжив тимчасовий захист для наших громадян до 2027 року. Чи зможе Київ повернути біженців на батьківщину та які козирі для цього може запропонувати влада?
Дійсно, про таке далі будемо спілкуватися, однак, напевно, що червоною ниткою нашого сьогоднішнього ефірного дня не лише на День Лайф, але, звісно ж, про це будуть спілкуватися і надалі мої колеги із Вечір Лайф, про це говорили мої колеги із Ранок Лайф. Це, звісно ж, відставка прем'єр-міністра Шмигаля та перестановки у рамках нашого українського кабінету міністрів. Власне, певні зміни очікують на нас і в сфері амбасади. Очікуємо на озвучення прізвищ нових послів України у світі. Ну, а поки що нагадуємо вам наше головне сьогоднішнє запитання про те, Воно звучить ось таким от чином. Ви б проголосували, чи проголосували ви за відставку уряду Дениса Шмигаля? Маємо чотири варіанти відповіді. Перший – так, потрібні зміни. Другий варіант – ні, задоволений роботою уряду. Третій варіант – проти перестановок під час війни. І четвертий – не очікую кардинальних змін. Обов'язково зазначайте варіант, який для вас є ближчим, знизу під цією трансляцією в коментарях, або ж загалом артикулюйте свої думки, які, можливо, є більш обширними або відмінними від наших запропонованих варіантів відповіді, знову ж таки, там знизу у області, де можете залишати свої думки у коментарях. Власне, рухаємося далі. І тут, як я зазначав, говоримо про події у Європі. Дійсно, все так чи інакше стосується нас із вами. У Любліні розпочалася зустріч очільників МЗС Люблінського трикутника. Я нагадаю, що це у Республіці Польщі. Переговори Андрія Сибіги, Радослава Сікорського та Кастусіса Будриса відбуватимуться тет-а-тет. У фокусі зміцнення регіональної безпеки, протидія російській агресії, гібридним загрозам та дезінформації, оборонна співпраця та посилення України, збільшення тиску на агресора, вступ України в ЄС і НАТО та спільна робота над дослідженням минулого та інші теми, повідомив міністр закордонних справ України. Бачите фотографію, світлину, на якій зображені якраз таки очільники трьох закордонних відомств трьох держав – це Україна, Польща та, власне, Литва. Будемо стежити за результатами цих перемовин. Можливо, будемо мати якісь деталі за висновками спільної прес-конференції або прес-підходу до наших колег із Польщі. Ну і, власне, одразу ж вам будемо повідомляти усі найактуальніші оновлення цієї інформації. Якщо говорити про таку хорошу стосовно політики до України державу, як Литва, загалом про країни Балтії, якщо згадувати, то, звісно ж, тут ми дуже вдячні нашим партнерам із півночі за те, що вони, незважаючи на не дуже великі бюджети у своїй державі, все рівно великий відсоток виділяють саме на підтримку українського народу, зокрема на оборонну сферу. Ну і тут варто зауважити про наступну новину. Мер латвійського міста отримав поранення під час російського обстрілу в Україні. Про це повідомляє ЛСМ, агенція у Латвії. Представник муніципалітету міста Огре Патрікс Гріва заявив, що мер міста Егілс Хельманіс отримав поранення в Україні під час чергової волонтерської поїздки за допомогою. Ймовірно, це сталося у прифронтовій зоні. Гріва розповів, що мер вирушив в Україну з партією волонтерської допомоги автомобілів та іншого необхідного для захисників України. Такі поїздки регулярно є у графіку мера з 2022 року від самого початку війни. Кожні кілька місяців Він донатить та переганяє значну кількість автомобілів. Цього разу близько 20. Детальної інформації про обставини та характер поранення Хельманіса нині немає. Відомо лише, що він у стабільному стані. З того, що ви можете зрозуміти, минулої ночі був обстріл, і внаслідок того він отримав поранення, каже представник муніципалітету. Власне, самого пана представника муніципалітету ми зараз демонстрували вам на ваших екранах. І загалом, я сподіваюся, ви разом з нами солідарні. Уся редакція Новин Лайф бажає одужання великому другу українського народу, очільнику меру латвійського міста Огре. Рухаємося далі. Тут, власне, про агресію Російської Федерації, про те, як вона змінюється через стосунок або відношення до неї наших партнерів. Ми бачимо, що останні кілька днів очільник Сполучених Штатів Америки, 47-й президент Дональд Трамп, дещо критичніше почав відгукуватися у бік свого візаві з Кремля Владимира Путіна. І це, я дуже хочу сподіватися, так чи інакше впливає на паттерн поведінки нашого ворога. Люди жартують: дамо Келлогу паспорт, хай лишається. Такі слова президента України Володимира Зеленського, який прокоментував відсутність обстрілів Києва під час візиту спецпредставника США до України. Мовляв, цей приклад показує, що Росія навмисно бомбить мирних жителів. Путін лякає, шантажує, створює напругу, але на повну ескалацію не йде. Це означає одне: Путін боїться Америки. Я говорив це весь час, і я також казав президенту: Путін мобілізував 1 мільйон 200 тисяч осіб. Чому він боїться закінчення війни? Чому він боїться перемир'я? Одна із причин – ці люди повернуться додому. Всі мобілізовані повернуться в Росію. І з чим? Що з ними буде? Психологічно вони нестабільні, вони не захищали свої домівки. Нагадаємо, що Кіт Келлог прибув до України 14 липня, до того він повідомляв, що пробуде тут близько тижня. Ну і зараз хочеться обговорити в тому числі і ці події, і, звісно ж, перестановки в уряді Української держави з нашою наступною спікеркою Марія Гелетій, кандидатка політичних наук та експертка з міжнародних відносин, вже просто зараз з нами перебуває на прямому зв'язку. Пані Марія, радий вас вітати. Дякую за оперативне включення. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, починаємо нашу з вами розмову рівно так само, як починаємо її з іншими гостями. З нашого традиційного опитування. Наше питання дня сьогодні звучить ось таким чином. А ви б проголосували за відставку уряду Шмигаля? І маємо чотири варіанти відповіді. Перший варіант – так, потрібні зміни. Другий варіант – ні, задоволений роботою уряду. Третій варіант – проти перестановок під час війни. І четвертий – не очікую кардинальних змін. Пані Марія, як би ви проголосували?
Я, напевно, оберу четвертий пункт. Я думаю, що якихось кардинальних змін не відбудеться, тому що, в принципі, уряд, ну, в тих умовах, в яких він є, він, в принципі, працював. Але, напевно, що також деякі міністри, можливо, потребують перезавантаження, можливо, деякі міністерства потребують перезавантаження, хоча мені важко сказати, що щось дуже поміняється зі зміною.
Пані Марія, а тоді у цьому випадку випливає логічне питання, а навіщо тоді було змінювати конкретно Дениса Шмигаля, якщо ми зараз говоримо про конкретні персоналії у Кабміні, які потребували зміни? Та, я так розумію, тут йдеться про деяких представників українського політикуму, які були помічені або навколо яких були чутки про корупцію, про неефективність і так далі. Напевно, що радше за все, це все не про Дениса Шмигаля, тому чому його зміщують?
Скажімо, я думаю, що це більше питання, швидше за все, політичне, тобто не питання, що він ефективний чи неефективний, це більше питання того, що є бажання його, власне, поставити на прем'єр-міністра людину, яка більш близька до Офісу президента і, можливо, власне, дати якийсь новий поштовх роботі уряду. Але, скажімо так, наскільки я чула фахівців, які говорять і про Дениса Шмигаля, і про Юлію Свириденко, і інших потенційних кандидатів, то насправді, ну, деякі кандидати хороші. Наприклад, якщо ми говоримо навіть про саму Юлію Свириденко, то досить гарно оцінюють її роботу, зокрема її останню роботу, пов'язану з підготовкою конференції з відновлення в Римі, що вона, власне, готувала цю конференцію самостійно і досить гарний рівень цієї конференції пройшов. Також, коли говорять про Дениса Шмигаля в ролі потенційного міністра оборони, то кажуть, що він достатньо системна людина, що він, власне, цю системність може принести і в саме Міністерство оборони, яке на сьогодні зараз, ну, теж має певний виклик за системність, тому що, власне, очікування щодо Умерова, щодо того, що він, власне, наведе лад в Міністерстві оборони, не до кінця справдилися. Було багато питань з затягуванням закупівлями озброєння тощо. Так само, наприклад, кандидатуру на віце-прем'єра з питань європейської інтеграції озвучують Тараса Качку. Тарас Качка взагалі досить дуже досвідчена людина. Він з низів фактично прийшов на цю посаду і прийде на цю посаду. Він працював дуже довго.